Добрий день, шановні колеги і всі, хто приєднався до нас. Наша зустріч проходить напередодні Дня працівників освіти. Вітаємо педагогічну когорту з професійним святом. Нехай ваша праця приносить вам радість, а учні щодня нагадують про те, як важливо запалювати іскру знань і сіяти її добре вічне в їх серцях. Професійна освіта в Україні має багатий досвід та традиції, які розвивалися на основі потреб економіки та змін у суспільстві. Роль працівників цієї галузі неможливо недооцінити. Їхня робота має прямий вплив на розвиток національної економіки та забезпечення конкурентоспроможності країни на світовому ринку. Ми продовжуємо наші зустрічі із представниками закладів професійної освіти Чернігівщини, які готують робітничі кадри для відбудови України. Знайомтесь, Лариса Олексіївна Дубина, директорка Державного професійно-технічного навчального закладу Сновське вище професійне училище лісового господарства. Очолює великий та дружний колектив однодумців. Життєва кредо «Дорогу здолає той, хто йде». Вітаю вас, пані Ларисо.
Вітаю, пані Майо. Щиро дякую.
Дозвольте перед початком нашої розмови я розповім глядачам про ваш трудовий шлях. Свою діяльність у закладі освіти Лариса Олексіївна розпочала від майстрині виробничого навчання, викладачки, головної бухгалтерки до директорки училища. Має за плечима не тільки значний трудовий стаж, а й тривалий процес навчання впродовж життя. Адже кожна сходинка у кар'єрному рості цієї енергійної жінки вимагає досконалення набутих знань і отримання нового досвіду. Після закінчення у 1992 році Київського технологічного інституту харчових технологій роботи на посаді майстрині виробничого навчання, вона ще здобула економічну освіту у фінансово-економічному інституті перепідготовки при Чернігівському державному технологічному університеті, а пізніше професійну освіту у Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. У 2021 році отримала диплом кандидата педагогічних наук у Державному вищому навчальному закладі Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди за спеціальністю теорія і методика професійної освіти. Лариса Олексіївна не збирається зупинятися на досягнутому, а впевнено продовжує долати свою дорогу, яка з кожним днем стає все ширшою і кращою. За період, коли заклад очолює пані Лариса, він стає ще більш сучасним, затишним, модернізованим, поповнився новим обладнанням та інструментом.
Лариса Олексіївна достойна багатьох нагород та відзнак. Ось лише деякі з них. Грамота Верховної Ради України за заслуги перед українським народом 2019 рік. Почесна грамота Чернігівської обласної державної адміністрації за сумлінну працю в ім'я незалежності України 2019 рік. Подяка Міністерства освіти і науки України за багаторічну сумлінну працю 2020 рік. Диплом лауреата обласної премії імені Софії Русової 2021 рік. Грамота Міністерства освіти і науки України 2023 рік. Лариса Олексіївна, скажіть, будь ласка, от як зараз живе Сновське вище професійне училище лісового господарства у цей непростий час?
Дякую за запитання, пані Майо. Чесно кажучи, поки я доїхала до вас, передумала, з чого ж почати свою розмову про наш заклад, користуючись нагодою його в котрий раз презентувати на загал. Бо я дуже люблю наше училище, пишаюся своїм колективом, дійсно однодумців, дружніх, згуртованих, які працюють на результат. І от на думку мені спали такі крилаті слова, що сила в єдності, а запорука успіху в любові до обраної справи. І тому дійсно, от завдячуючи єдності між нашим закладом, органами місцевого самоврядування, органів виконавчої влади області, управління освіти, Міністерства освіти, громадських організацій, які дійсно стали запорукою розвитку і успіху нашого училища. Особливо це, звісно, любов, любов до обраної справи, любов до дітей, яка дає натхнення нашим педагогічним працівникам і веде їх до результатів. На сьогоднішній день наше Сновське вище професійне училище лісового господарства, як і більшість закладів освіти, працює в умовах воєнного стану, долаючи всі виклики, які спричинила війна Росії проти нашої неньки України. Організовано освітній процес з використанням сучасних методів дистанційного навчання. Теорія, на жаль, проходить у нас в онлайн-режимі, а виробниче навчання, виробнича практика з використанням і бази самого закладу, і навчально-виробничих ділянок підприємств, замовників робітничих кадрів.
Наш заклад постійно приймає участь у розробці і реалізації різноманітних проєктів, бо саме ці проекти дають можливість розбудовувати і модернізовувати навчальну базу. За період мого керування на сьогоднішній день у закладі працює два навчально-практичні центри. Один – це з деревообробних технологій, а інший відкритий у минулому році інноваційні технології в лісовій галузі. Це дає змогу, по-перше, більш якісно надавати знання нашим студентам. На сьогодні, вже враховуючи норми нового закону про профтехосвіту, який ми нарешті дочекалися, тепер у нас не здобувачі освіти, а тепер у нас уже всі студенти. Так от, забезпечує на новому обладнанні, на новій техніці, практичну складову з освоєння їми обраної професії. За підтримки латвійських колег з ОГРЕ, завдячуючи програмі «Єразмус», наші педагогічні працівники в цьому році змогли пройти підвищення кваліфікації на базі Огрського державного технікуму з освоєння професії оператор харвестерів. Це наша, до речі, мрія, що колись, але ж буде у нас на базі нашого закладу здійснюватися підготовка саме на таких сучасних лісових машинах, лісових комбайнах, які, до речі, управляються за рахунок комп'ютерних програм, які заміняють людський труд, а враховуючи, що ми прикордоння, і дуже небезпечно знаходитися лісівникам на лісових ділянках і здійснювати свою роботу, то такі машини – це буде запорукою розвитку нашої лісівничої галузі, нашого сіверського краю. До речі, хочу зазначити, що протягом останніх 5 років у нас тільки збільшується контингент нашого закладу, що свідчить про імідж високий нашого училища, про популяризацію професійної освіти і про те, що нарешті молодь обирає передусім після школи це професійні заклади освітні. Колективом розробляються різноманітні короткострокові курси для того, щоб доросле населення мало можливість пройти перепідготовку, перекваліфікацію, підвищення кваліфікації за різними напрямками з різних професій.
Наразі наш заклад бере участь у розробці проекту, який підтримується бельгійською компанією «Анабель», з створення профорієнтаційного хабу для професій будівельного напряму. Училище живе, працює, і знаєте, його можна порівняти з могутнім деревом, чиї корні глибоко і міцно тримаються за землю, а віти тягнуться вгору до неба з вірою в найкраще, про те, що закінчиться війна і наша Україна розбудується. Буде вона розбудовуватися саме руками наших випускників нашого Сновського вищого професійного училища лісового господарства.
Лариса Олексіївна, а скажіть, будь ласка, як враховуються потреби ринку праці та роботодавців у освітньому процесі?
З чого хочу почати відповідь на це питання? Ну, по-перше, неможливо взагалі існування закладів профтехосвіти без тісної співпраці з роботодавцями. Тому що найперше, найголовніше завдання – це надати людині можливість отримати професію, і надалі вона має право реалізувати свої набуті знання в будь-якій галузі, на будь-якому підприємстві. А без тісної співпраці з роботодавцями це неможливо зробити. І тому ми на постійному зв'язочку, на дуже тісному зв'язку з усіма стейкхолдерами і з місцевою нашою владою. Укладений меморандум між училищем і мерією нашої Сновської громади дає нам, по-перше, велику підтримку з боку влади, надає фінансову допомогу на реалізацію наших проєктів. Нехай це невеликі кошти, але все ж таки це суттєві кошти, враховуючи сьогодення, коли фінансування з області дуже вкрай обмежене, тому що найголовніше – це треба забезпечити безпеку на кордонах, це допомога нашим хлопцям. До речі, хочу передусім подякувати нашим захисникам, які дають нам можливість працювати і планувати своє майбутнє і нашої громади, і нашої держави. За це їм дійсно шана, слава і низький уклін. Що стосується роботодавців, то вони приймають участь і в обговоренні освітніх програм, І являються головами кваліфікаційних комісій, коли наші випускники вже здають останні кваліфікаційні роботи, іспити і виходять тоді у дорослий світ, у життя і на підприємства. Завжди враховується потреба роботодавців, якщо треба перевчити, підвищити кваліфікацію робітників. Тоді використовуємо короткострокові програми. До речі, у нас дуже багато на сьогодні розроблено короткострокових програм. Ми тісно співпрацюємо із центрами зайнятості. Дуже багато у нас пройшло по ваучерах навчання дорослого населення. До речі, був такий експеримент, коли професія, яка у мирному житті не використовувалася жінками, на сьогодні, враховуючи, що наші чоловіки захищають кордони України, то жінки стали до верстатів і опанували нову, незвичну для них професію – це верстатники деревообробних верстатів. Це із числа жінок, які на сьогодні працюють у Корюківському деревообробному заводі на сучасних верстатах. Постійно проводиться моніторинг пропозицій, вакансій на ринку праці нашої області, щоб ми могли швидко і мобільно реагувати на запити сьогодення. І, користуючись нагодою, я хочу зазначити, що керівники підприємств, замовників робітничих кадрів, такі як Слав'янські шпалери, Славфорест, Червоний маяк, Чернігів Фанера, ТОВ «Велес» прийняли активну участь у співфінансуванні проекту Навчально-практичний центр інноваційних технологій в лісовій галузі. І я сподіваюся, що прийняття нового закону про професійну освіту саме залучить більше зацікавлених роботодавців до співпраці із закладами професійної освіти, тому що, повторюся, неможлива робота самого закладу без синергії з роботодавцями.
Лариса Олексіївно, всі ми добре знаємо про ваші поетичні здібності. Профтехосвітяни з задоволенням читають ваші вірші, вони чекають на нову поезію. А от скажіть, будь ласка, що стало саме поштовхом для написання поетичних рядків? Звідки це пішло?
Щиро дякую, пані Майя. Мені дуже приємно, що мою поезію читають, цікавляться. Я хочу Згадати, мабуть, студентські роки, тому що написання віршів якось прийшло до мене в студентські роки. А поновилась моя поезія в 19-му році, коли ми з чоловіком поїхали на Дніпро, і був такий гарний вечір, тихий, так шуміли дерева. І мені чомусь от тоді так захотілося написати вірша, і я вам не можу сказати, звідки взагалі лилися оті думки, оті строки на аркуш паперу. Це талант від Бога. Дозвольте, користуючись нагодою, мені привітати сьогодні всіх освітян напередодні професійного свята. Тож, користуючись нагодою, я хочу побажати усім освітянам, передусім мира в душі, над головою і навколо, вдячних учнів, головне – любові від оточуючих і рідних, бо любов – запорука розвитку. І взагалі бути щасливими. І я хочу презентувати свій вірш, який називається «В чому щастя суть?». Ти знаєш, в чому щастя суть? Воно в простих речах, мій друже, веснянім гомоні пташок, у літній зливі, зимній стужі, воно у шелесті дібров, налитім колосі пшениці, багрянім зареві небес, в волошках синіх в стиглім житі. Воно у затишку сім'ї, батьків любові незрадливій, надійній татовій руці і маминій молитві щирій. Воно у єдності сердець та у взаємному коханні, у поцілунках до зорі й гарячих тіл палкім єднанні, у першім крику немовля, у його першім кроці, слові, в його довірливих очах, у його допитливих очах і у довірливій розмові. Мій друже, щастя ще в житті, під мирним небом, в ріднім краї, а ще в роботі до душі, у друзях і гаї в розмаї. А втім, у кожного своє поняття щастя. Всяк хай знає про те, чим сповнена душа, те й суттю щастя називає.
Дякую, Ларисо Олексіївно. Я з вами згодна. Адже говорить, як кожна людина щаслива по-своєму, одна людина бачить щастя в роботі, одна в родині.
Але ще нам подаруйте один вірш, якщо можна.
З вашого дозволу, я презентую ще один вірш. Вони в мене, в принципі, всі на одну тематику любові, добра, милосердя. Як ми маємо жити на цій землі і який ми маємо залишити слід після себе. На мою думку, доброта має бути у кожного. Якби кожна людина мала в серці добро, якби вона з любов'ю відносилася до людей, до всієї живої природи, розуміла, що ми тут тимчасово, не було б і воєн. І тому мій вірш про тимчасовість нашого життя. Нехай колись, не зараз, але все ж, душа покине своє бренне тіло, розправив крила враз зів'ється ввись, залишив на землі всіх тих, кого любила. І всі надбання за земне життя не будуть мати вартості й потреби. Лише енергія любові і добра позначить зіркою її ім'я на небі. У кожної душі своє земне життя, у кожної свій шлях, своя родина, але слід пам'ятати всім про те, що цінність за світах для всіх єдина. Цінуйте, люди, кожну мить життя, радійте сонцю і дощу із вітром, спішіть його наповнити сповна любові і добра яскравим світлом.
Пані Ларисо, дякую вам за цю зустріч. Дякуємо, що приїхали до нас. Розмова у нас була відвертою. Хочу приєднатись до всіх побажань, які будуть звучати нашим педагогам, і подякувати їм за відданість своїй справі, знання, турботу, яку вони вкладають у розвиток майбутніх поколінь. Передайте побажання вашому колективу. Дуже складно працювати там, де ви проживаєте, працюєте, але ви тримаєтесь, ви справжні герої. І завжди ми говоримо традиційно, дякуємо нашим Збройним силам України, які роблять все для того, щоб ми жили, працювали і могли зустрітися з такими сильними особистостями, як Лариса Олексіївна Дубина, директорка Сновського вищого професійного училища лісового господарства. Слава Україні!
Героям слава!